Аеророзвідники – це очі сил оборони. Без них не можуть працювати ані дрони, ані артилерія. Завдяки операторам дронів відслідковуються цілі, здійснюється коригування вогню та ведеться цілодобове спостереження за ворогом. Новий вихід починається з групою розвідувальних БПЛА.
А що з собою берете на чергування?
Автомат, <laughs> рожки, аптечку и все.
Ні, ну а от по рюкзачку. Кохве.
Ну, кофе, сигареты, очки. Ну, мені очки надо.
Дивись, у нас в основному, як ми робимо? Ми сюди приносимо конкретно те, що нам треба, да? І от, наприклад, кінчилась кава чи чай. Таляп якась зміна занесла. Тобто передаємо по зміні, дзвонимо, там чи бензин треба, чи вода. Ось зміна, яка заступає, вона все приносить, заносить. Поки що проблем не було.
Ми тут вообще яйця варили даже.
Да, і супи.
І супи варили?
Ну да.
А як? На цьому, на горілочці?
Та вон газовий балон, чайник, каструлька є десь.
Да, вон стоїть.
Это коли ми на дневной смене стоїмо.
А.
А если на ночной, ми тут почти що і не їмо даже.
Аеророзвідники постійно слідкують за ворогом і тому точно знають, з ким воюють, яка сутність тих, хто сюди прийшов зі зброєю.
Тому що їм потрібні не раби, їм потрібне стадо. Стадом легше управляти. Раби можуть встати і підняти повстання. А тупорили стадо, мені здається. Береш, керуєш, да й все. Розумних людей їм не треба. У них розумні люди, в них верхушки є, які всім цим крутять. А решта, мені кажеться, в Росії, ну, тупе стадо. Всі, хто був там розумний, ще, вони встигли потікати, щоб їх не мобілізували. А решта, хто захоче йти воювати на чужу землю, просто-напросто віддати своє життя за що?
Це гроші.
Я вважаю, що гроші можна заробити. Можна будь-які. Ну, якщо ти не можеш їх заробити, ну, да. То значить в тебе там, не знаю, чи голови, чи можливості немає, чи просто немає бажання.
На годиннику 2:57, і ми не спимо, адже очі мають бути в повітрі завжди для того, аби відслідковувати переміщення ворога.
Ну, помітили колону, зараз будемо далі очі. Наш сменщик пішов на посадку, а ми взлітаємо зараз, будемо далі дивитися на ці очі. Ну, на цю техніку, точніше.
Заряджаємо дрон денний. Світло пора доби. Краща денна камера, щоб краще бачити цих попінгудів.
А чим відрізняються дрони ці? Тільки камерою?
По суті, да. Але в Mavic 3T трохи краща антена, тому трохи кращий сигнал.
Вдень треба кращий сигнал.
Ні, не обов'язково, щоб сигнал був кращий.
Все, я это, отлетаю.
Взагалі треба, щоб був кращий сигнал. Але тут краща денна камера і краще буде видно.
Угу. Це далеко, да? Да. Оп.
Спалена техніка.
Ось підри їхали. Їхали, їхали, но не доїхали.
На чому їхав?
БТР.
БТР, вон лафет. Це БТР. Це колесний тігр був, а це може. Не знаю. І два куска желіза. Вже. Ще одна беха обварена. Мангальчик такий. Вон ще техніка.
Я думаю, ви догадаєтесь.
Угу.
Вот що все, що від неї осталося.
Яку кепку?
Зверху. Крепко. Ключі в машині.
Де?
Да. РЕБ працює.
Де?
Працює.
На Давай.
Все, цьомки-бомки, хлопчики. Пішли.